Який сьогодні день? двадцять третього травня відзначаються такі події. День Героїв в Україні – свято пам'яті борців за волю України. День морської піхоти України. День каштанових свічок. Міжнародний день шардоне. Всесвітній день черепахи. Всесвітній день спортивної боротьби. День щасливої монетки. Нежаркий день. Міжнародний день по викоріненню акушерських свищів. У тисяча дев'ятсот четвертому році у Відні відкрився перший чемпіонат світу з греко-римської, класичної боротьби. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в нідерландському Роттердамі на вулиці Кольсінгел, поблизу готелю «Атланта» було вбито Євгена Коновальця агентом ен ка ве ес Павлом Судоплатовим. Вибуховий пристрій, замаскований під коробку шоколадних цукерок з традиційним українським декором, під час зустрічі в ресторані Судоплатов передав Коновальцю. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році головний лікар США оголосив пасивне паління шкідливим для здоров'я. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Україна підписала Лісабонський протокол і зобов'язалася ліквідувати свій ядерний арсенал. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році випущено першу версію мови програмування Java. дві тисячі шостого року країни Гуам, Грузія, Україна, Азербайджан, Молдова підписали в Києві протокол щодо створення зони вільної торгівлі. сто сорок четвертий день року. До кінця року залишається двісті двадцять два дні. Іменинники сьогодні. Ісідора, Кипріян, Онисим, Охрім, Лаврентій, Симон, Микита, Таїсія, Семен, Марія, Микола, Андрій, Василь, Олексій, Михайло, Ян, Юліан, Емілія, Єфросинія. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!